Привіт, малята! Зараз я вам прочитаю вірш, а ви подумайте, про що він. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білоніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Вірно, дітки, це ромашка. А ви знаєте, чому її так назвали?
У бідної жінки захворів син. Грошей на ліки в неї не було. І вона ходила по степу і збирала всі рослини, які хто порадить. Одного разу жіночка зустріла бабусю, яка несла в руках пучок білих пахучих квітів. Почувши про горе матері, бабуся віддала їх. Зроби, каже, відвар і напої синочка. А як же звуться ці квіти? Запитала жінка. Як вилікується синок, то й назвеш їх ім'ям свого сина. Хлопчика звали Романом, тож мати, напуваючи його відваром, промовляла: «Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровим».
Любі мої, це не просто гарна квітка, а ще й дуже корисна. Вона вміє лікувати животики, біль у горлі та заспокоює головну біль. Іноді мами роблять з ромашки чай, щоб допомогти нам вилікуватись.
Давайте з вами ближче познайомимося з цією квіткою. Погляньте та скажіть, на що схожа її серединка? Вірно, на сонечко. Вона також кругла та жовта, а пелюстки тоненькі, довгасті, білого кольору. Пропоную вам, любі мої дітки, намалювати ромашку пальчиком.
Дітки, пам'ятайте, ромашка – це маленька лікарня у природі. А я вам кажу до побачення і чекаю на ваші роботи.